Привіт! Це подкаст «Про це не говорять уголос». І сьогодні з вами я, Маша, разом зі мною Марина і Катя.
Привіт!
Всім вітання!
Сьогодні ми говоритимемо про тривожність у стосунках. Це тема, яка для мене дуже особлива, бо я знаю, як це бути поруч із людьми, яких любиш, і водночас відчувати страх, що ти їм тягар, що ти щось зіпсуєш, що тебе залишать. У тривожності є голос, він тихий, але дуже наполегливий. Він каже: не пиши першою, не будь нав'язливою, ти знову сказала щось не те. І хоча розумом я це спростовую, тіло вже в напрузі. Я починаю уникати контактів, бо боюсь, щось зроблю гірше.
А в мене це проявляється у вигляді надмірної перевірки. Ти точно не ображена? Ми все ще друзі? І навіть якщо людина каже «так», я все одно в це не вірю.
А я можу піти в ізоляцію, замість того, щоб сказати «мені важко», я просто зникаю. Але всередині тривожусь ще більше, бо відчуваю провину.
З партнерами особливо боляче. Бо коли мені тривожно, я можу бути пасивно-агресивною, мовчати, вмикати ігнор, але всередині просто прошу, обійми мене, скажи, що все нормально. І це створює дистанцію, якою я не хочу.
А з друзями я боюсь бути занадто емоційною, хоча близькість – це і є чесність і правда.
З батьками іноді страшно показати, що ти слабка, особливо якщо вони звикли бачити тебе відповідальною, і тривожність стає ще одним секретом.
У мене була історія, яку я довго тримала в собі. Я зустрічалась із хлопцем, який мені справді подобався. Він був уважним, спокійним, вмів слухати. Але моя тривожність, вона не давала мені спокою. Наприклад, якщо він довго не відповідав на повідомлення, я не думала: окей, він зайнятий. Я думала, все, йому набридло, він охолов, може вже щось когось іншого шукає. І навіть коли він писав через півгодини «Привіт, я був на зустрічі», я вже всередині прокрутила сотні сценаріїв розриву. І знаєте, найгірше, я почала реагувати холодніше, ніж насправді почувалася. Відсторонено, наче мені все одно. А мені було зовсім не все одно. Просто я боялася виглядати слабкою, нужденною, надто чутливою. Одного разу ми домовились зустрітись. Але він скасував, сказав, що втомився після важкого дня. Замість того, щоб підтримати його, я замкнулась. Я подумала, це відмазка. Не написала йому перше наступного дня, він теж не написав, так ми і перестали спілкуватися. І вже потім, через кілька місяців, я випадково побачила його в кав'ярні. Він привітався, усміхнувся і сказав: «Ти тоді просто зникла, я думав, ти образився».
А я зникла не тому, що образилась, я тому, що тривожність вигадала історію, в якій мене не хочуть. Я повірила страху замість того, щоб вірити у зв'язок. Зараз я вчуся бути чеснішою, навіть коли страшно. Казати прямо: мені тривожно, але я хочу бути з тобою. Це складно. Але краще жити у правді, ніж у здогадках, які руйнують усе всередині.
Дуже круто, що ти вчасно це зрозуміла і більше не будеш повторювати це у наступних стосунках.
Я не скажу, що вже вмію з цим жити, але одне, що точно працює, говорити. Навіть просто я зараз хвилююсь і не знаю, як правильно. Ця вразливість не ламає зв'язки, вона їх будує.
Так, і важливо не вірити першій думці, коли тривожність кричить «тікай». Краще зробити паузу і перепитати, це правда чи просто страх.
І пам'ятати, що тривожність – це не ми, це лише частина досвіду, а любов – вона терпляча, і стосунки, як ті справжні, витримують чесність і емоції.
Дякую, що провели ці хвилини із нами. Якщо ви впізнали себе, знайте, ви не одні. Говорити про тривожність – це вже акт довіри до себе і до інших.
Діліться цим епізодом з тими, кому це може бути важливо.
І не забувайте, навіть тривожне серце здатне на глибокий зв'язок.